Перша сесія новообраної Харківської міськради почалася зі штовханини, скандалів та викликів поліції. Там депутати розглядають рішення про декомунізацію. На сесію намагаються прорватися активісти. Нашу знімальну групу в залу не пустили, хоча напередодні журналісти отримали акредитацію. Світлана Фечун на зв'язку зі студією. Світлана, вітаю. Що відбувається під стінами міської ради і що відомо про те, що відбувається всередині?
Марічко, вхід до міської ради заблокували кілька десятків правоохоронців у шоломах, бронежилетах та з гумовими палицями. Під стінами будівлі близько сотні громадських активістів. Вони акредитували на участь у сесії тринадцять представників, але на сесію пустили лише п'ятьох. Інші не змогли пройти через кордони силовиків. Тому викликали наряд поліції, попросили скласти протокол проти правоохоронців, які не пускають активістів до сесійної зали. Активісти побоюються, що без їхньої участі депутати приймуть рішення щодо перейменування вулиць з комуністичними назвами.
Мають зайти люди і сказати свою точку зору. Та? Як воно має бути, як вони мають бути перейменовані, що проспект Леніна має бути проспектом Соборності, та? От, що не може бути перейменований е, Жовтневий район в Жовтневий, та, там, Дзержинський в Дзержинський, то не, е, нереально. Оце основні вимоги.
Знімальну групу Т С Н до сесійної зали не пустили, але ми знаємо, що поки там ніяких доленосних рішень не приймають. Там щойно відбулася присяга нового старого мера Геннадія Кернеса. Майже всі депутати аплодували йому стоячи. Активісти на вулиці погрожують очільнику міста так званим народним затриманням. Але що це таке і як саме відбуватиметься це затримання, поки невідомо. Ми продовжуємо стежити, стежити за подіями, що відбуваються як на сесії, так і навколо. І в наступних випусках розкажемо докладніше. Марічко.
Дякую, Свята. Це наш кореспондент у Харкові Світлана Фечун про неоднозначне засідання тамтешньої міської ради.